Достойний в твоїх очах, тоді він зможе тобі дати ту самоцінність, яку тобі не вистачає. Є картинка така десь, Наташ?
Так, так.
Я тут дуже тебе розчарую в цьому місці, розумієш? Тому що оцю самоцінність ми можемо дати собі лише самі. Так, вона починається з батьків. Так, вона починається з їхнього відношення до нас і закарбовується в нас всередині, як ми відносимося до себе потім. Але це ілюзія, за, ми не, це ілюзія, за якою ми можемо бігати все життя. Розумієш, це я зараз собі з позиції розуму кажу. І тоді ми все наше життя будуємо з позиції голоду на любов. Роботу пішла, це пам'ятаєш на майстер-класі, да, коли ми переносимо на роботу наші внутрішні травми, получається, ми роботу толком не робимо, да, бо робимо її не так, би, якби могли краще зробити. Бо що ми чекаємо? Ми чекаємо, що ми можемо бути прийняті, любимі, хороші комусь, і можемо дуже заслуговувати цю хорошість. Так само і в парі. Я підніму його в своїх очах до довбу, може, десь, щоб він став той, який е, по тій планочці, щоб він мені дав дозвіл бути мені любимою, тому що це вже той рівень. І тоді це така ілюзорна картинка, яка нарисована в нас від болі, від якоїсь трагедії внутрішньої, да, життєвої. А насправді нам просто хотілося бути колись спасеними і прийнятими в наших важких ситуаціях. І інколи нам зовсім не треба, щоб чоловік був е, супер там крутий чи мільйони мав, або е, щоб мама була там така уж якась такий приклад, щоб я також відчувала, щоб жіночна вона була, да? І я тоді прийму її, бо тоді я маю право бути жіночною. Ну, так як я фантазую, тобі накидую, да? А інколи нам просто, а, а корінь цього інколи просто моменти, коли ми були одні, і коли ніхто, да, як ніби кинуті були. І, і тоді якби і ми не могли на когось опертись і бути прийнятими, просто полюбленими, поглаженими. І, і, і сказати ми не могли тоді, або закричати про це, або витребувати. Розумієш? І оця травма грає з нами таку злу, злу шутку, розумієш, потім по життю. От тоді, коли ти дуже нуждалась, щоб підійти до того дядька і сказати: слухай, мене там б'ють, на мене сміються з мене, сходи зі мною, да, захисти мене, скажи пару слов, щоб бачили, що в мене є отакий тато, чи є в мене такий дядя, і я не сама. І та ж сама, щоб мамі також хтось був би доніс той же ж дядя, да, доніс ситуацію. Наприклад, я фантазую, що дивися, вона страждає. Їй просто потрібна доброта, і щоб їй не робили боляче. І ми на почві цієї травми, ми, на жаль, ламаємо собі інколи судьби потім далі.